Доброго дня всім, доброго ранку. Вирішила зняти бложик. Сьогодні їдемо з Миколою по справах. Справа в тому, що у зв'язку з цими подіями двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років в мене виникли деякі проблеми <laughs> зі здоров'ям і дуже потребую консультації, діагностики саме мого зору. Тому ми їдемо до окуліста і одночасно я записала на прийом до лікаря також Миколу, бо останнім часом він дуже-дуже так напружує зір, коли щось читає, дуже-дуже до обличчя близько тримає телефон, з ноутбука теж намагається навіть влізти в той ноутбук, щоб подивитися, що там написано. Аналогічно, якщо читає книжку. Потім у нього почалися жалоби на цей головний біль, а це також може бути ознака перенапруження зорового нерва, да, і давати біль у голові. Тому ми їдемо на діагностику, плюс у нас трапилась не дуже приємна подія, ось ще навіть двох тижнів не пройшло. Нолік, іди сюди. Ксь-ксь-ксь. У нас є тут така тваринка, до нас кицька завжди носить котят своїх і залишає. Якісь не виживають, якісь виживають, по-різному буває. То у нас отака є Нолічик. Подивись, будь ласка, глянь. Нолічик. Ось. І кричить, бо хоче до хати. Не можна до хати. Не можна. Не можна, дитинка. Е, тож, про що я казала? М- а, про неприємну подію, яка сталася ось два тижні тому, трошки менше. Це бабуся моя впала і зламала собі стегнову кістку. Е, в неї дуже велика вага, е, вік вісімдесят шість років, плюс в неї є супутні проблеми, тобто вона перенесла інфаркт колись, в неї рубець на серці, в неї цукровий діабет, в неї не дуже гарні аналізи, плюс є аритмія, тому її відмовили в операції в проведенні і положили, так сказали, лежати, щоб воно само зарослося. Тому забирати її додому ми не змогли по одній простій причині, що вона дуже цупка, велика. В лікарні нас не залишали, казали, забирайте додому, і ми її определили в пансіонат. Це типу і для літніх людей, і не зовсім. Тобто є там люди, яким п'ятдесят років, трошки за п'ятдесят, є люди з якимось, скажімо так, трошки не сповна розуму, але не буйні. Є люди після інфарктів, після інсультів, після проведення хірургічних втручань, є з переломами, є після операції. Да? В принципі, вона знаходиться в палаті одна із ще однією людиною вдвох, з бабусею, яка вже вісім місяців там після інсульту. Є реабілітологи, раз на тиждень приїжджають лікарі, дві жіночки – це а-ля нянечки, медсестри. Також є ординатор, він Заміститель головного лікаря, якщо по потребі визивають лікарів і так далі. І ми їдемо її навістити паралельно, бо від нас це знаходиться в тридцяти семи кілометрах, тому я не можу дуже часто до неї їздити, але перші дні там я через день щось була, а тепер раз на тиждень. Беру вас з собою. Сонечко як світе сонечко. А в нас який місяць? Січень. Січень. А сонечко таке, трохи-трошки морозець. Таку, коротше, оцю всю багнюку, що тут розвезена, підморозив. Нам гарно йти, але назад будемо повертатися, буде багнюка. Ось. Але тепленько, нормально. Комфортно. Тваринки всі, ці котики, лягають на підвіконня, де сонечко світить, так дуже, дуже класно. До зупинки, ось там вона на трасі. Треба пройти мимо цвинтара, полями, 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 йдеш і йдеш. Ми живемо там за цвинтаром, є дві всього вулиці, а ось там основне село аж туди, за три з половиною кілометри від нас. І у нас нічого нема. І якщо треба купити, наприклад, хлібушка, що-небудь таке, то нам треба саме туди у село йти. Це наша зупиночка. Ще в двадцять другому тут назву населеного пункту замазали, <laughs> не дозволяється, щоб він відсвічував, і щось так його і не відновили. Мабуть, через те, що поки що все триває. Тут у нас такі гарнюні уточки сидять. Каченятка такі малесенькі, жабки там всякі. Такі. Да, Коль? Тобі подобається ця зупинка, як вона розмальована?
Хм, не, не очень.
Ні?
По вот этим вот картинам, по вот этой вот лавочке.
Ну тут брудно просто, не прибрано. Ну кому тут прибиратися, як тут одна людина в годину? Бо, виходить, раз на годину десь їздить автобус. Різні автобуси різних сіл, але в середньому один на годину. До, до речі, дуже багато тут практикуються е, ці попутки, зупиняють люди. Ну, інколи я зупиняла, бо було потрібно. Де ти там?
Будете пити цілу ніч.
Коля, вже ми поробили свої справи, побували у бабусі, навідали. Зараз йдемо на прийом до окуліста і, як то кажуть, старість підкралась незамітно. Будемо вирішувати питання і у мене з зором, і у Колі.
А сзади за ушами. За ушами? А ну на.
Пішли. Коротше, поліняли ми на скільки? Скільки твої окуляри? Шість.
Шість тисяч.
Шість з копійками, та майже сім, а мої майже вісім тисяч гривень. В принципі, нічого страшного, далекозорість врожденна, типу, з самого дитинства. І у Колі ще астигматизм. Вітамінки ще приписали. Ну, коротше, будемо скоро в окулярах, десь через два-три дні будуть вони готові, бо ми під замовленням. Завжди в Галю Балувану заходимо за полуфабрикатами. Так, скупилися ось в Галі. Тут я покажу вже вдома, що купили на тисячу двісті двадцять гривень і замовили таксі. Через п'ять хвилиночок будемо їхати додому. А ще, до речі, нам сказали купити вітамінки для зору. Слизовіт і мені, і Колі. Оце дві пачки на місяць вісімсот сорок чи вісімсот шістдесят гривень. Вже в таксі. Цей водій на заправочку заїхав. Берись там. Коль, тобі подобаються окуляри? Будеш класним хлопцем, потім покажемо, які, да, вони гарні. Через пару днів заберемо. Сам обирав. Такий гарний, мені подобається, як ти в окулярах виглядаєш. Це мої покупочки з Галі Балуваної. Так, дивимось, давайте по чеку. І так, сметана, двадцять відсотків жиру, п'ятдесят вісім гривень, ось, чотириста мілілітрів. Молоко дев'ятсот десять мілілітрів, сорок чотири гривні. Пакетик десять гривень, два штучки, йогурт по п'ятдесят шість гривень, один з полуницею, один персик, маракуя. Далі млинці з куркою, млинці з куркою, млинці з куркою. Оця упаковочка на сто три сімдесят чотири. Котлетки зі свинини у нас дев'яносто сім двадцять три. Млинці з маком та вишнею дев'яносто два вісімдесят дев'ять. Чебуреки з м'ясом дві упаковочки вісімдесят сім вісімдесят. Варенички з картоплею. Дуже мені подобається, де вони. Ага, ось картопля та гриби. дев'яносто сімдесят п'ять. Курячі котлетки на сто шістдесят п'ять гривень. Варенички з капустою, ось ці, на сто вісім сімдесят вісім. І дві упаковки пельменей на триста п'ять дев'яносто один. В середньому десь кіло упаковка займає. Ну, я маю на увазі пельмені і варенички. Ітого тисяча двісті двадцять. Ну, в принципі, нам без головного їдака, <laughs> головний їдок, їдок був у нас бабуся, цього може вистачити там тижні на два. Так, ми ж, ну, не тільки ним харчуємося. Просто коли нема часу, або нема бажання, або навпаки хочеться, бо дуже смачні продукти у Галі Балуваній.
Що я можу сказати вам, які висновки зробити з усього цього? Люди, не можна хворіти, бо це дуже дорого. Тому зичу вам, підписники і ті, хто випадково зайшов на мій канал, можливо, колись ви станете підписником. Я зичу вам і вашим рідним і близьким бути здоровими, щоб все у вас було гаразд. Бо ось бабуся, як я вже на початку сказала, в мене потрапила в пансіонат через те, що зламала стегнову кістку. Вже витратили за два тижні майже тридцять тисяч гривень. Це перебування в пансіонаті, це підгузки, ці пільонки, типу під підгузки, знеболюючі, кроворозжижуючі спеціальні, дорогі, не ті, що ми раніше, не ті, що ми раніше пили. А потім там всякі під, підгузники, присипочки і так далі, дорога, тобто мені до неї, щоб доїхати, треба декілька автобусів, плюс таксі. Також всякі вітамінні комплекси і так далі. Окуляри, будь ласка, ось, щоб купити гарні <laughs> окуляри мені і дитині, потрібно вісім плюс сім, там скільки, чотирнадцять, ну, десь чотирнадцять з половиною тисяч гривень, плюс прийом у самого лікаря порядка шістсот гривень діагностика, ну і також вітаміни вісімсот гривень. Ось за двох ми віддали теж кругленьку суму, майже до двадцяти тисяч на те, щоб перевірити зір і підібрати окуляри. Погодьтеся, це дуже великі цінники, а треба ці гроші десь брати. Тому ще раз, всім бажаю здоров'я, щоб всі ваші рідненькі, близенькі, всі-всі ваші родичі, знайомі, боже, всі, щоб були здорові. Розумію, що це, звісно, нереально, люди хворіють і це буде, але По крайній мірі, зичу вам цього, щоб у вас все було гаразд. Стосовно бабусі, бабуся під наглядом, там є медперсонал, який за нею слідкує, допомагає. Сьогодні їй здавали аналіз крові, мені він не дуже сподобався. В принципі, багато показників в нормі, трошки занижений гемоглобін, трошки завищені тромбоцити, але мені не подобається її це шоє, на російській мові, здається, роє, ну, коротше, шоє. Це як бистро осідають еритроцити, чи щось таке. Це мені тільки скинули результати з клініки, там, де був забор крові. Тепер, я так розумію, ще має проконсультувати лікар і сказати по цьому списку. Бабуся себе почуває більш-менш. Я вам ставлю там коротесеньке, буквально на декілька секунд відео, бо не дуже хочеться знімати людину в такому стані. І всюди, в принципі, я відвикла від зйомок, тому мені дуже якось так напряжно десь достати камеру, щось там зняти, тому такими малесенькими-малесенькими зарисовочками щось знімала. Та у бабусі нога болить, турбує її, але це ж перелом. Ось коли чоловік мій зламав руку, то він майже п'ять місяців день у день пив знеболюючі пігулки. Тому так, це перелом. Але будемо сподіватися на краще, що все-таки вона ще буде у нас ходити, хоч на ходунках, але буде. По зору у нас із Колею далекозорість. В мене, виявляється, вона врожденна, тобто я народилася з таким, з такою вадою далекозорістю. І з часом вона проявилася. Якби це було мені років сорок-сорок п'ять, то це була б типа норма. А так як мені ще тільки тридцять п'ять, то виходить, що це в мене від народження ця проблема. Але вона, ну, не критична, мені виписали окуляри і вітаміни, окуляри плюс нуль п'ять діоптрії. А у Колі також далекозорість, врожденна, тобто передана по наслідству від батька, бо далекозорість передається саме по чоловічій лінії, як пояснив лікар. І в нього є астигматизм. І виявляється, що астигматизм впливає на навчання, на те, як людина концентрує увагу, як вона читає, як вона пише. Тому будемо коректувати також окулярами. У нього один, одне око плюс нуль двадцять п'ять, інше плюс нуль п'ять. Йому приписав лікар окуляри, які треба носити, коли він займається. Так як ми на онлайн навчанні, то це зранку до обіду, і потім він десь о п'ятій бере там планшети, телефони, і знову там сидить, грається, то домашні уроки робить, тому знову одягаємо окуляри. Мені сказали вдягати окуляри за потребою, Тобто, коли я щось роблю, наприклад, вишиваю, або зараз я складаю алмазну вишивку, якщо дивлюся ноутбук, планшет, телефон, то можна їх вдягати. Але коли я почуваю, що мені треба окуляри. Тобто, якщо я зараз відчуваю, що в мене зір не напружений, що я нормально бачу, їх одягати не треба. Якщо я почуваюся не дуже і що мені щось сьогодні тисне, болить, дискомфортно, тоді вдягаю за потреби. В принципі, все. Все. Тепер їх забирати або через два-три дні, або на наступному тижні. Ну, я, напевно, що поїду на наступному тижні, бо хочу якраз сумістити цю поїздку, по-перше, з тим, щоб відвідати бабусю, а по-друге, я вам показувала, типу, контора права на захист. То я хочу туди потрапити, бо в мене є деякі юридичні питання, а в цій конторі допомагають В П О безкоштовно, причому не одноразове, типу, консультування, підказали і все, далі ви самі, а це супровід. Ти приходиш, подаєш свій пакет документів, що тебе турбує, які в тебе є питання, і вони допомагають до того моменту, поки ти не отримуєш бажаний результат. І так як вони мені дзвонили вже і казали, що приїжджай, ми тебе будемо чекати, ми тобі допоможемо, як вони вже самі дзвонять <laughs> і запрошують, то я, звичайно, хочу ось з'їздити, мабуть, що на наступному тижні. Не знаю, може, знову візьму вас з собою, поки настрій такий на зйомку, який він буде через тиждень, не знаю, бо життя отаке буремне, все щось тут відбувається і дуже, е, дуже настрій такий, каруселі, пригає, стрибає, тому не знаю, поки так. Змінилася, хто мене не бачив, там три, три роки, да, майже. Ось я викладала відео, така, як я була тоді, три роки назад, і такою, якою я стала зараз. У мене прибавилося сивини у волоссі, в мене були скачки з вагою, я то набирала плюс двадцять кілограмів, то скидувала мінус десять, і це відбувалось дуже, ну, такі короткі проміжку часу. За останні три місяці я знову скинула порядка п'яти кілограмів різко. Е, посипалися зуби, впав різко зір, ну, тобто розсипаюся помаленьку, потихеньку. Психологічно кажу, теж діагностована тяжка депресія, то я чекаю, мене затвердили на програму трьохтижневу поїздки у Карпати разом з дітьми. Там будуть займатися психологи, за потреби психіатри.
То чекаю цю поїздку, поки, поки не викликають, бо там черга в порядку черзі для тих, у кого діагностовані тяжкі і середньої тяжкості стани депресії. З нами працювали психологи, проводили тестування і ось таке. Я розумію, що, мабуть, зараз <laughs> депресія у більшості, якщо не у дев'яноста дев'яти відсотків людей, бо з тим, що відбувається, звісно, дуже тяжко. Все це переноситься, все це відображається фізично і морально дуже угнітає. Але продовжуємо жити і вирішувати проблеми. Так що рада вас вітати, хто додивився до цього кінця, боже, набалакала дуже-дуже-дуже багато, бо дуже довго мовчала і нічого не розповідала. Тому вибачайте. Сподіваюся, що ви повернетесь до мене, бо, звичайно, що люди деякі пішли, просмотри теж впали, бо вже відвикають, вже знайшли інших блогерів, кого хочеться дивитись. Я все це розумію. Я взагалі не розуміла перший час, чому взагалі мені знімати, дивитися, викладати, хто це буде дивитись, кому воно потрібно, бо зараз такий період в житті кожного українця, що, мабуть, не до цього, не до життєвого, кому воно потрібно. Але дивлюсь, що люди продовжують дивитись влоги, десь щось відволікатись, десь дивитись, як то що. Тому вирішила теж повернутися, бо є моменти, якими хочеться поділитися. Інколи не можеш поділитися з мамою. Наприклад, мама не знає, скільки коштують окуляри. Не хочу їй казати, що вони такі дорогі. Ось. Благо вона відео мої не дивиться, тому, тому так. Дякую вам усім за перегляд. Якщо не важко, поставте лайкусик, а можете й дізлайк, щоб я зрозуміла, що вам не подобається, на що ти сюди повернулася, грубо кажучи. І цікава ваша думка, як глядачам зі сторони, по моїй розмові, по моїй манері, по зовнішньому вигляду, чи змінилась я за ці три роки відсутності на Ютубі. Бо я дуже бачу великі зміни у собі, як моральні, так і зовнішні. Цікаво буде почути вашу думку. На цьому прощаюсь. Пока-пока.